Великий піст зі святим Томою Аквінським. П'ять порад. Святий Тома Аквінський, учитель церкви, мав проникливий і ясний розум, поєднаний з невтомною жагою знань і палкою вірою в Бога. Огранований самим Господом цей розум зробив його одним із найвидатніших теологів не лише свого часу, а й усієї історії людства. Однак святий Тома так само добре знався на людській душі, людських стосунках і на малих та великих людських радощах. Ось п'ять думок ангельського доктора, які можуть стати для нас гарним путівником у час Великого посту. Перше. Все, що людина має в надлишку, вона згідно з природним правом заборгувала бідним заради їхнього існування. Великий піст – час великого прибирання у душі. Щоб воно було ефективнішим, можна поєднати його з великим прибиранням нашої оселі напередодні весни, яке матиме не лише практичну, а й духовну користь. Відберіть той одяг, який ви більше не носите, або той, з якого вже виросли ваші діти, і пожертвуйте його тим, хто потребує. Віддайте волонтерам, які опікуються переселенцями з зони бойових дій, або віднесіть у банк одягу, якщо маєте такий поблизу. Відвідайте військовий госпіталь і поцікавтеся потребами поранених, зокрема тих, яких ніхто не провідує. Продайте речі, якими не користуєтесь, і перерахуйте гроші на підтримку Збройних сил України. Усі ми знаємо про невичерпні потреби наших захисників і наскільки цінною є кожна, навіть маленька пожертва. По-друге, для досконалості людського суспільства необхідно, щоб були люди, які присвячують своє життя спогляданню. Навряд чи хтось із нас має змогу піти у пустелю, як це робили отці церкви, наслідуючи приклад самого Христа. Але кожному з нас під силу створити пустелю у своїй душі, щоб проводити там трохи часу протягом найближчих сорока днів. Це може бути ранкова медитація перед початком робочого дня, або вечірня прогулянка неподалік дому з вервицею у кишені, або виїзд на природу на вихідних, чи навіть короткий перепочинок у тиші посеред дня. Ці хвилини наодинці з собою можуть стати безцінним даром, з яким ви не захочете прощатися навіть коли мине Великий піст. Говоріть з Богом про себе, а з собою про Бога. Думайте про те, про що не маєте часу, можливості, а може навіть і сміливості подумати в інший час. І проблема, яка висить тягарем на вашому серці, може з Божою допомогою раптом відкритися вам із зовсім іншої перспективи і вказати шлях до вирішення, якого ви раніше не помічали.
По-третє, не використовувати розум там, де можна це робити – гріх. Читайте щодня. Святий Тома жив у середньовіччі, який близько не може зрівнятися з нашими часами у питанні доступу до інформації. Однак, навіть виходячи з тогочасних умов, він вважав свідоме незнання гріхом. Подумайте, скільки часу ви проводите щодня, читаючи новини і стрічку соцмереж, і витратите цей час на книжку або книжки, які оберете собі для читання під час посту. Церква традиційно радить зосередитися на творах отців церкви, духовних роздумах або життєписах святих і Святому Письмі. Однак ваш особистий вибір не обов'язково має цим обмежуватися. Сам Аквінат вважав знання безцінним скарбом, який можна черпати з безлічі різних джерел. Подумайте, можливо, ви відчуваєте брак знань у якійсь конкретній сфері, яка стосується церкви і віри. Можливо, ви хочете розширити своє розуміння суспільних, політичних або історичних процесів. А може, ви просто скучили за хорошими історіями, бо вже хто зна скільки часу не брали до рук книжку. Піст – чудова нагода збагатити не тільки дух, але й розум. Четверте. Немає на цій землі нічого більш цінного, ніж справжня дружба. Великий піст збігається з тією порою року, коли через брак сонця, тривалі холоди і нестачу вітамінів ми часто почуваємося виснаженими і розбитими. Часом навіть спілкування з іншими коштує нам великих зусиль. Розставте пріоритети у спілкуванні. Не для того, щоб відштовхнути людей і залишитися на самоті зі своєю гординею, а для того, щоб віддати кожному належне. Подумайте, чи достатньо часу ви приділяєте найближчим, своїй родині, чи говорите зі своїм чоловіком або дружиною про щось, що не стосується спільного побуту? Чи маєте цікаве дозвілля з дітьми? Чи провідуєте батьків або принаймні телефонуєте їм частіше, ніж раз на місяць? Подбайте про стосунки з тими, кого вважаєте своїми друзями. Якщо ви розумієте, що спілкуєтеся з другом менше, ніж вам би цього хотілося, якщо усвідомлюєте, що вже довгий час не бачилися, почніть працювати над цим вже сьогодні. Якщо між вами є застарілі конфлікти і непорозуміння, можливо, саме зараз настав час для їхнього вирішення. Якщо ви відчуваєте біль через відсутність у вашому житті друга, з яким посварилися, проаналізуйте цю ситуацію ще раз, помоліться про неї і спробуйте зробити крок до примирення.
Зверніть увагу також і на те, чи є у вашому житті люди, спілкування з якими не дає вам нічого доброго, крім негативу, роздратування або й спокус до гріха. Якщо не можна повністю його розірвати, у соцмережах на такий випадок є кнопка «Приховати на тридцять днів». Спробуйте натиснути цю уявну кнопку і у реальному житті та довірте Святому Духові подальше вирішення ситуації. Зрештою, сам Ісус міг просто розвернутися і піти, коли бачив, що спілкування не дає ніякої користі та конструктиву. По-п'яте, стриманість – це просто схильність розуму, яка обмежує пристрасті. Тож будьте поміркованими у всьому, що стосується як тіла, так і духу. Не новина, що ми сьогодні живемо в умовах досі незнаного інформаційного хаосу і, заглиблюючись у його вир, ми посилимо свій власний внутрішній хаос. Подумайте, чи справді вам потрібні всі ці телеграм-канали, на які ви підписані. Відпишіться від усього зайвого, нехай це не відволікає вашу увагу. Залишіть тільки справді важливе і необхідне. Обмежте візуальний і звуковий шум на користь тиші, майже забутого сьогодні, але такого безцінного дару. Година, проведена у тиші щодня, без відволікання на новини, екрани гаджетів і спілкування у месенджерах, може стати такими ліками, яких давно потребує ваша душа. Дотримуйтесь режиму там, де це можливо. Звісно, в умовах постійних повітряних тривог, ракетних обстрілів та інших загроз ніхто не може бути певен навіть у тому, як він проведе наступну годину. Однак, принаймні намагайтеся дотримуватися усталеного розпорядку дня. Лягайте спати в один і той самий час, помолившись, щоб ніч була спокійною і щоб вранці ви могли встати згідно з графіком. Пийте достатньо води, можна навіть встановити на телефон спеціальну програму нагадування. Виділіть конкретний час для прийомів їжі, фізичних вправ, читання і походів у магазин. І вам подякує не лише ваше тіло, але й дух, оскільки зовнішня впорядкованість життя сама собою спонукає до внутрішнього ладу. Успіхів!